Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А вже весна, весні дорогу, о весно, дай нам перемогу. Але поки що весна, хоч і мила, хоч і довгоочікувана, але така болюча, з присмаком крові. Та нічого, дочекаємось. А сьогодні я хочу повідати вам, нагадати, шановні добродії, народний календар квітня. Цьогоріч квітень особливий. В цьому році, в квітні місяці, ми відзначаємо найвеличніше свято православне Великдень. Але давайте усе по порядку. Отже, сьомого квітня теж надзвичайно святковий величний день Благовіщення. Такий величний, що навіть птиці гнізда не в'ють. А що вже про людей казати? Звісно, не працюють вони в цей день, бо ж Благовіщення. І до землі не можна до Благовіщення торкатися навіть. Вона від четвертого грудня до сьомого квітня відпочиває. Не можна її турбувати, так кажуть в народі. Благовіщення благовістить весну, бо ж після Благовіщення все живе до сонечка тягнеться, оживає, з вирію птахи повертаються, пісні нам співають. Отож наступний день після сьомого Благовісника. В народі його теж дуже пошановували, тому що бла-, е, Архангел Гавриїл, він володар блискавок. І не працювали люди, бо казали, щоб не Архангела Гавриїла не образити, щоб Гаврило хати не спалив. Далі дев'яте квітня. В цьому році вхід Господній у Єрусалим. Вербна неділя. Це якраз ота пора, коли кажуть, прийшов вербич, кожух тербич. І саме прийшовши з церкви, посвятивши вербу, намагаються легенько вдарити кожного члена родини, а при цьому приказуючи: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, а веселий, як весна, а багатий, як земля. Ви ж дивіться, як просто і як мудро сказано, як усе передбачено у звичайних, простих, але дуже вагомих словах. І здоров'я, і радість, і, звичайно ж, добробут. Якраз на дев'яте квітня повертаються, як вже було сказано, перші ранні птахи. Ну і прийде до нас Страсний тиждень з десятого по п'ятнадцяте. Це якраз той тиждень, коли люди особливо стараються жити з Богом в духовності, у молитвах. Ну а шістнадцятого квітня Великий день. Про Великдень у нас чимало було сюжетів, тому я не зупиняюся на цьому великому і величному святі. Скажу далі, що від сімнадцятого до двадцять третього це Свята Седмиця. І є там один день, двадцять перше, коли люди особливо дивилися, яка погода, передбачували за допомогою прикмет, яке ж має бути літо. Якщо в цей день на Руфа, на Родіона двадцять першого квітня дощ, літо буде холодне і дощове. Будемо спостерігати, побачимо. Ну і повернуся до сьомого квітня, до Благовіщення, і скажу одночас за двадцять перше квітня за Руфа, якраз у ці дні заборонялося ходити в ліс, бо ж гадюки зі свого схову вилазять і можуть вкусити, а це, звичайно ж, небажано, прикро і гірко. Ну і приходить Радуниця або проводи, поминання померлих. Це двадцять п'ятого квітня стосується кожного з нас. Нарешті тридцяте квітня – День жінок-мироносиць. І ще тридцятого Зосима покровителя бджіл, божих комашок. Ось такий він квітневий календар.
Є ще один у квітні день, особливий, але про цей день буде наш наступний відеосюжет. А сьогодні я прощаюся. Щасти вам!